Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по лісах Прикарпаття і Карпат у пошуках нібито білих грибів. Але і не тільки білих, їстивних грибів. Сьогодні четвер, число двадцять сьоме і вісім годин тридцять хвилин. Поки прохолодно, бо в обід буде жара ще більше, як вчора було. Вчора були високогір'я. Результат, результат ніякий. Так. Сьогодні низини Карпат. І будемо пробувати тут своє щастя на білі гриби. Що з того вийде, покажемо. Покажемо. Будете бачити, який похід сьогоднішній, чи вдалий, чи не вдалий. Добре, до зустрічі з першим грибом. От і зустріч відбулася з першим білим грибком. Ну, я вам скажу, з білими не дуже весело. Ну, але, але приємно. Приємно, що така зустріч відбулася. Ось який білячок. Будемо знати. О, а он другий. Он там далі другий. Йдемо по другого. Будемо знати, що білого можна знайти. Ось.
І дуже добре, що молоді. Так. Є, два грибка є. Вже плюс. От іще один нам зустрівся білячок, це вже веселіше. Ну, поїджений. Ну і хробашливий. Дивлюсь і гадаю, чи то білий, чи то ні. Ні, то білий. О. Ну, невеличкий. Це вже така друга шапочка. Миші перегризають. О. Ну, грибок якісний. Ось цей білячок, це, мабуть, вже недобрий. Тільки на розсаду. А там вдалині з вигляду, ох, який красивий. Правильної форми. І головне, що мишка його не погризла. О! А це грибочок з вигляду такий, як має бути. Ось який ще з вигляду гарний грибок. О, ось він є. Білячок. Рідко, але білі попадаються. Ось який білий. Ще один. Так. А там я знайшов, побачив ще одного білого. Одного підгнившого, а другого не знаю, який він зараз. Будемо дивитися, там є білий, а тут згнив. А там о, нехті. Ось ще один білячок, перед тим лежачу шапку знайшов. О.
Які два братчики виросли. Це мені подобається. Ось. То білий із серії не молодших. О, який красунчик. А. Ще такий собі білячок непоганий. О. Хвилин тридцять я білого не бачив. І от нарешті за тридцять хвилин ось такий о білячок. Цей грибок, мабуть, уже на завершенні. Мабуть, останній сьогодні. Там є синяки. Білячків більше не вижу. То я собі думав, що останній, а воно не захотіло бути останнім. От ще два красючка. Я думав, буду собі виходити з лісу помаленьку та й завершувати. Вже казав останній, все останній, все останній. Ну, а як залишиш грибочки? І то молоді. Яка, яка чудо сімейка. У, так. От показую сімейку. Тут три. Ось там. Четвертий, отам п'ятий. Поки що більше не бачу. Ура! Ще вирішив показати, що не підстава, що натурально все. Лісові, білі грибочки в низинах Карпат. О. О. Йдемо по тих. О.
Так і ще ось там далеко. От його вирвати. О, пішла. О. Погримує, буде дощ. О. Я гляню вниз. Тут внизу ще білий. Ой, який. То найстаршіший. Парить. Парить, досить парить. Так. Добре. Робимо порядок. Тут такі козирні білі попадаються. О. Видно, їх ніхто не, не знайшов. Білячки попадаються, а дощик хоче мене прогнати з лісу. От один, ось там другий, ось тут ще два. От один білячок, ось другий молодий, ось третій і четвертий. Чотири білячка. Ось тут грибок. І це, це не останній. Ось тут грибки. І ось тут у нас є грибок. Також білий. Так, коли має бути дощ, тоді гриби попадаються. Я й не знав, що вони так полюбляють мені попадатися на очі. От один, от другий, ось там третій. Гримить вже над головою. Ось тут ще один, ось тут ще один. І ось тут ще один. Робимо порядок. Може, можемо і змокнути.
А гримить все повільніше. Ну, а грибочки попадаються. О! Ну як не взяти такого білячка? Білячки просто мене не відпускають. Вже переросли. Треба було скорше йти по них. Ну, що зробиш? Як вийти з лісу, як тут такі гриби? От один, другий, третій. І ось самий козирний. А. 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 Яке задоволення. Оце єдиний яловий гриб за сьогоднішній день. Ось. Завершуємо сьогоднішній похід в низини Карпат. Похід нам удався. Це компенсація за вчорашній, за вчорашню грибалку. Показую результат. Ось такий у нас результат білих грибочків. Ну, тут порядка більше, як шість кілограм. Задоволення отримав. Тепер треба переробляти. Ну, а вам всім бажаю ще кращих результатів, як у мене. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити до лісу не забувайте. Ліс – наше багатство, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!